Солоденькі, вітаю, вітаю, вітаю. І що я хочу? Я хочу записати таке, знаєте, відео, неочікуване саме для себе, але треба його записати. Той, хто підписаний на інсту Шопотихи, той, звісно, в курсі, що таке і що відбувається. Та в мене чай ще не встиг охолов, тому що зненацька я вирішила вирушити до магазина, який знаходиться напроти мого села. Але так вийшло, що чому їхати на машині? Тому що дорогу просто так не перейдеш. Ну, така от розв'язка. І, понімаєте, дівчата мене зрозуміють, а ті, хто не зрозуміють, пояснюю. Бувають у жінок такі моменти, коли підходять ті самі критичні дні. І от коли ті самі критичні дні, хочеться купити якихось смаколиків. От з таким шопером я вирішила, щоб купити собі насіння та бананів, але щось пішло не так. І, звісно, я озвучу, скільки я за все заплатила. І це, виходить, був магазин на заправці. Що я такого цікавого купила? Але відразу кажу, щоб не подумали, що це оце всякої гадості нагребла, не тільки для себе, а й для того, щоб пригостити колежанок. Так, ось така штучка. Це йойво. Конуси з кукурудзи. Це, до речі, я такі в Кореї бачила і купляла. Так, 4 банана. 4 банана. Хороші такі банани, знаєте, от такі зелененькі, от завтра вони вже будуть такі, як треба. Бачите, ну красунчики, просто красунчики. От дивіться, от моя долоня, ось банан. Як ото кажуть, жіноча радість. 4 бананчики я купила. Ось така гидота, це кавуся 3 в одному. Ну, теж хай буде, хай просто лежить, хай просто лежить. Далі, ну це не собі, це пригостити. Ось таке печиво, тому що це печиво, воно йде рисове. Я його, чесно кажучи, китайське, я його не вгризу. По-перше, воно з рисового борошна зроблено. Це як крекери, ну це і є крекери, да. І з цього сахарна пудра, бачите, присипана, помакана в сахарну пудру. Дуже воно кріпсі, і якщо у вас, наприклад, брекети, вініри, коронки, то не треба це купляти. До речі, чого я в шапці, чого я її не знімаю? Ну, як вам сказати, хотіла чуба підровняти і підровняла. І тепер я ходжу в шапці. <laughs> Ну, вдома, звісно, не ходжу, але відео знімаю в шапці. Я ж кажу, це відео я не збиралася його знімати. Воно так само собою вийшло. Кавуся от така, хто дивиться, Шопотиху давно, знає, що я тільки розчинну це полюбляю. Якщо мені випити заварну каву, то все, то все. Я потім ходжу отак от, тремор, Паркінсон і взагалі Альцгеймер, і все разом, і все капець. От, далі.
Отакі смокталочки, цукерочки з собою в сумочку кинути і таскати всюди. Всім вони знайомі, всі їх знають. Є такі, що, знаєте, зі смаком молочні йдуть, а є просто зі смаком кави. Ну, це дуже зручно, маленький пакетик вообще фігню стоїть. Так, далі, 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 далі. Цей, господи, як його тут звуть, як його звуть, цей. Я все одно забуваю, almond – це мигдаль. Мигдалеві горішки ось такі. Насіння гарбузове сяке, там магній, нагадую, там магній. Так вийшло, що в мене в хаті позакінчувалися всі горіхи. Я ще та білка. Отакий ще мигдаль, це, здається, підсолонений, да? Ну, щось таке. Ну, з таким мигдалем треба бути пообережніше, якщо у вас там, знаєте, знову нагадую, брекети, вініри, коронки. Знов мигдаль. Далі, далі, далі. Це не моє, це мені підкинули, хай лежить, як то кажуть. Далі, куди ж дітям, як же ж дітям не взяти смаколиків, це обов'язково, а то подумають, що скажуть, ти не мати, ти мачуха, це в магазин я їздила і купила. А це я взяла не собі, це, виходить, на пригостити, роздати за ті, знаєте, шоколадки, до речі, ще ось такі гарбузове насіннячка пороздавати, такі штучки. Ну, це як молочний шоколад, я молочний не люблю, я люблю чорний. Але чорного так вийшло, я їздила в магазин на заправки, не було. Це пороздавати, попригощати. Отакое. Отакое. Так, далі. Насіння собі я взяла. Оце ніколи, до речі, не брала. Це я взяла спробувати покуштувати зі смаком. Чого воно зі смаком? От. Я так думаю, що буде насіння і, знаєте, з оцими яким з водоростями. Ніколи таке не купляла. Я ще полюбляю дуже, як вони тут малюють соняшник такого. Це окремий вид мистецтва, понімаєте? Ви гляньте на цей соняшник, це всім соняшникам. І ось така мініатюрочка, понімаєте? Тут 12 грамів, всього 12 грамів. Це я понімаю. Розфасовка така, як треба. Це також пригостити, пом'ялася коробочка. Печиво таке. Я думаю, що воно там внутрі, бачите, всередині, типу, якийсь там джем йде. Не знаю, що це таке. Я таке не люблю. Те, що я люблю, я собі взяла. А, от ще одна така, ну, з цих ось, бачите, завалялася. Чоколяда. Чоколяда. От, і це ухопила, знаєте, проходила мимо, не змогла пройти мимо. Вазелин, це типу лосьйони для тіла. Все таке.
От. І якийсь крем з вітаміном Е, теж пом'якшуючий. Ну, це, ви знаєте, це спонтанно, це ухопила, як та коза, бігла через місточок, ухопила кленовий листочок. Будемо мазатися, будемо мазатися. От. Отакі мої покупочки, отакий мій шопер. І зараз я дуже швиденько... Шопер. Ой, і зараз я дуже швиденько знайду чека, а може не швиденько, і скажу, що тут за муйні я такої набрала. Так, швиденько. Всякого, виходить, можна набрати, так, чай не забути свій пити. Всякого на 30 долярів. На 30 долярів оце всяке непонятне що барахло. З цього саме корисне, це що, ну, там банани, насіння, виходить, остальне все таке. Глаза завидющі, руки... А, ну і ще оце. Глаза завидющі, руки загребущі, як ото кажуть. Ну і таке буває. Так, дякую, мої хороші, за перегляд. Швиденько підписалися, хто ще не підписаний, натисніть якусь реакцію. От, це дуже для мене важливо. І всім і кожному, як завжди, бажаю, щоб у нас завжди були гроші на все те, що нам треба, що ми хочемо собі купити, і щоб завжди ще й залишалися на добрі корисні справи. От. Як завжди, до зустрічі в наступному відосі. Всіх цьому. <laughs> Ще раз вам чуба свого пока. Воно відросте. Да. Знаєте, як називається? Хотіла красивого такого ігрівого чуба, а получилося як ота лялька з гри в кальмарів. У неї такий, знаєте, був. Ну, це приблизно таке ото. Хтось скаже, якась наркоманська чуба, хтось скаже там іще. Ну, це воно вляглося так, бо я під шапкою. А насправді воно так прикольно получилося, знаєте. Ну, креативненько, креативненько. Тепер ходжу в банданах, в шапці і оце, ну, нічого, воно відросте. Все, мої хороші. Всіх цьому до зустрічі в наступному відео. Яке це буде відео, чесно сказати, не можу, не знаю. Можливо, навіть АСМР.